Невеличке оголошення. вісімнадцятого червня моєму каналу виконається аж цілих п'ять років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити двісті підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходження французької кампанії на службі у кардинала. І на цей раз у нас місія фортеця Рокруа. тисяча шістсот сорок третій рік. Цього року іспанська армія під командуванням Меласа, що нараховувала двадцять тисяч піхоти, піхоти та вісім тисяч кавалерії та тридцять гармат, підійшла до північних кордонів Франції та захопила фортецю Рокруа. На допомогу французьким військам, що знаходяться в облозі, вийшли загони під командуванням принца Конде. Їх чисельність складає шість тисяч піхотинців, сім тисяч кавалерії та дванадцять гармат. Наступний бій надто важкий. Якщо французь... французав... французав, може французав, може французав, коротше, французам вдасться перемогти, це може призвести до переломного моменту у ході війни. Ваш загін буде знаходитися в авангарді армії. Ви одержали нове повідомлення від командування. Полковнику, не буду приховувати, що наступний бій у фортеці Рокруа є дуже важливим для Франції. Наші війська не такі великі, як війська іспанців. У даному випадку усіх операцій буде залежати хід операції, а, випадок успіх операції буде залежати тільки від планування. Єдине, що я можу вам напевне, це нехай вам щастить. На сьогодні командування потребує інформації про противника. Я наказую вам провести розвідку позицій противника та при можливості завдати якомога більше шкоди командуванням. Ну все, починаємо. Так, під вашим командуванням невеличкий, з, невеличкий розвідувальний загін, який складається з декількох лицарів та бригади угорських найманців. Зараз ваше завдання прикрити відхід селян із селища, яке знаходиться на північі е, від фортеці. На північ від фортеці. Так, то зразу. Дивіться, отут селяни, і то зразу ідіть лупіть тих. Так, у нас є оцей головний герой, мушкетер французький, сто урона. Давайте ми трохи тут затримаємо тих піків. Все, в принципі, саму основну кількість ми врятували такі. Вже далі нам розбираються самі. Так, селяни у безпечному місці. Тепер організуйте розвідку території та з'ясуйте чисельність армії противника. Треба діяти таємно, намагайтеся уникати сутичок з іспанцями. Все, в принципі.
Тобто, далі най вони там муштрують один одного, давайте. Ігрове меню, зберегти гру, давайте одиничку збережемо. Якщо я не помиляюся, це передостання місія, тобто зараз у нас чисто розвідка має бути, а наступна місія ми вже прямо маємо воювати таке. Так, ви знайшли, зайшли до руїн старого замку. Схоже на те, що ворог обійшов це місто. Так, а до речі, воно є. Так, ви програєте, ну, понятно, ви повинні провести розвідку місцевості та вдарити по тилах противника. Ага. Отакі. Тобто, я розумію, тут має бути склади, щось таке. Та, отут, до речі, така бачу сильна армія іспанців. У нас є тут трохи кроатів, ми будемо бігати поки що кроатами, будемо дивитися, де що є. Так. Я ще не пам'ятаю, де що є. В принципі, місія то грав. Будемо такого акуратно кроатом бігати. Дивитися, що де у нас є. Тут виглядає така місцевість, що де щось би могло бути. Таке гарне поле. Якраз би міг бути спокійно якийсь склад, табір. Добре, тут поки що дивився пустувато. Як розумію, тут має бути щось ніби складів, і ми маємо піти ті склади попалити. Добре, йдемо на з'єднання з нашими. Ага, от диви, а тут є якраз австріяки. Чи ні, то іспанці. У них такі мушкетери подібні. Ну то, до речі, у нас є якась дорожка. Так, іспанці. В принципі, якщо б ми їх могли прижати, якщо б я знав, що тут тільки є ті іспанські мушкетери, ми б могли їх зараз на скоку швидко попробувати взяти. Ну, давайте. Ігрове меню, зберегти. Давайте збережемо одиниці, тут, в принципі, нічого такого важливого ще не відбулося. Давайте. На скоку попробуємо швиденько. То якраз ми їх на скоку взяли. В принципі, все, всі уціліло. Так, і що у нас тут по стельці, подивимося. Стоять. Акуратно. Ага, от і наше місце призначення, так мовити.
Так. Ну, давайте ігрове меню. Зберегти два. Так, які плани? Робимо отак акуратно. Так, і зараз ми хоча б попробуємо постріляти більшу частину мушкетерів. Так, відстрелили, втік. У нього якраз скільки? У них вісімдесят, дев'яносто п'ять. Ну якраз у них там захист від кулі видно, що маленький. Все, так по одному, по одному, помаленьку. Акуратно, не нагліємо. Так, давайте ігрове меню, давайте двієчки збережемо. Так, ну давайте трохи мушкетерів попробуємо. Звісно, якщо вийде. Так, ну добре, що ми їх заграли, в принципі, теж непогано. Давайте тепер попробуємо їх відвести подальше від табору, щоб вони не встигли врятуватися. Так що, що ми зараз їх відведемо подальше. Тут якраз, в принципі, така жирна пушка. Давайте ще чуть-чуть далі, ще чуть-чуть. Все, і в принципі вони би не мали врятуватися. Блін, ви загинули за короля та Францію. Ігрове меню завантажити. Ага, тобто їм, коротше, по барабану, вони стріляють саме по мушкетеру. Ну добре, добре, що хоча б недалеко зберігся, будемо знати. В принципі, план непоганий. Тоді ми другий раз як зробимо? Ми... Все, тікай, тікай, браток, браток, тікай. Все, відводимо. Як ми зараз робимо? Ми максимально його далеко шкіримо, десь аж сюди навіть на халяву. Вас теж таки давайте. Так, і тепер ми вас кинемо. Все, нормально. Так, звісно, його трохи покоцало, але тут таке. Покоцало не вбили, так що давайте, може, навіть берегти гру. Три. Звісно, тут би навіть можна було би як зробити. Тут можна навіть було пробувати на гору залізти. Сюди, але я не знаю, чи за давай виліземо наверх. Угу. Ну тут якраз гори ще би могли гарно настрілити.
Може, то навіть так і задумалося. Тут королівське мушкетерство досить сильний юніт там. Правда, на нього на утримування, якщо навіть не помиляюся, золото тратиться. То головне такі піки поколоти. Стріляти їх точніше. Те, що у нього довга перезарядка, але урон надзвичайно потужний. Це ніби ще навіть не прокачано, це, знаєте, в академії, тобто нарізний ствол, е, гранулірований порох, як там, новий метод чистки селітри вугілля, якось потім ще апи називається. То він би міг спокійно мати ще більше. Якщо не помиляюся, в козаках третій, у нього сила пострілу щось там сто сімдесят чи щось таке, не пам'ятаю. Ну десь під двісті у нього може бути спокійно. Все нормально. Ну то можна навіть, до речі, було так і згори спокійно відчистити. Ось так. Добре. Так, чудова робота, ви захопили склад ворога, однак він виявився майже порожнім. Ну, зато ворога, до речі, потопили. Тобто тут теж давайте... То, що майже пустий, це не означає, що ним потім, до речі, не могли скористатися навіть. Добре. Добре, давайте. Крот вперед. До речі, скільки ми тут зберегти двадцять чотири. Так, тут у нас є якийсь табір. Вони абсолютно на нас не реагують. Вони. Ну добре, то давайте і ми на них не будемо реагувати. А це часом, як я поняв, це та фортеця. Якраз. Ну вони ще досі тут тупять. Прикольно. Будемо знати. Добре. Давайте підемо далі, поки що. Ого. Як гарно вийшло. Давайте відступимо трохи вище. Ще вище. Зараз ми їх дамо. Все нормально. Давайте ігрове меню зберегти. П'ятеро давайте.
То давайте, в принципі, теж зажмемо. Їм тут, по суті, якщо їх зараз швидко зажати, їм тікати нема куди. Ого! Так, ви помітили невеличкий загін противника. Схоже, що іспанці залишили свої гармати без належної охорони. Необхідно зайти у тил противника та знищити артилерію ворога. Я, в принципі, план не спорю, непоганий, але мені зараз хана. Так, давайте завантажити. П'ятеро. Хоча, до речі, зараз можна було би ще раз так попробувати. Зараз давайте, хто такий здоровіший, давайте Рейтара. Я ще якраз захист від пуль є. А тих двоїх, не знаю, може так виб'ю. Давайте тих вже так, думаю, дострілити. Відступимо. Та, в принципі, може тут стрілити. Що тут так близько підійшов. Він настільки вже високо був. Добре, давайте ще раз попробуємо той діалог зараз загнати. Ти що, я собі промазав чи що? Та ні, вроді не. Так, ну то, що ворожі гармати лишилися без захисту, це дуже навіть добре. А, о, та, та, справді є тут гармати. Так, і давайте ігрове меню зберегти одиничка. Давайте знову буду все робити нашим королівським мушкетером. Так, ви помітили невеличкий загін. Ага, то от за це говориться. Тут ми маємо гармати якраз засікти. Добре, давайте акуратно, потроху.
Ех, дали б мені стільки гармат, я би не знаю, тут, напевно, би всіх ворогів знищив, які тут тільки є. Так, і давайте. Чи може давайте кроата швиденько? Так, відміна, гармати знищено. А, от тут якраз. А, тут якраз тил бачу. Так, ну не знаю, давайте ми той склад може спалимо, тут вже наше, на всякий випадок, давайте. Так, якщо ми так гарно все зробили, давайте зберегти два. Так, гармати знищено. І тут ще по тилам побігаємо. Ага, тут ще є якийсь непонятний загінчик. Так, а які саме основ... основна умова тут? Так, провести розвідку місцевості та вдарити по тилах противника. Так, ну цей загін виглядає ніби, знаєш, такий просто резерв чисто. А нам нічого не каже, що о, там можна його знищити, щось таке. Добре. Добре, давайте тут акуратненько. Помаленьку. Так, тут бачимо мушкетери є. Добре, давайте ігрове меню зберегти. Давайте два. Бережемося. Всіх мушкетери ніби вбили. Такі висоти позаймаємо. Так я так дивлюся, знаєте, воно їжа то закінчується потроху.
Ого, не, негарно попали. Опа, воно крату прям. Ще гірше. Добре, давайте помстимося за нього. Ще одно кроат. Щось не розуміло, тут щось ми ходимо, ходимо, ну, гармата знищила, то, в принципі, молодці. Шторм на який час то відкладеться, це точно. Так, ви помітили великий загін іспанців та вози з боєприпасами, що майже готові до відправки. Ваше завдання перехопити та знищити ворожі обози. Вози, точніше. А зараз де я щось не помітив? А я не помітив. А, все, знайшов. А я, до речі, там видів селюків. Тобто ми би теоретично могли... Хоча, ні, напевно, не могли. А мені могли, якщо б той склад не сподобав. Хоча, я не знаю, чисто теоретично, чи у них тут не заборо... не є, знаєте. Добре, давайте, хлопці, налийте толпу, толпою просто. Давайте, лупіть слів. Так. Вози іспанців знищено. Ви дуже сильно послабили армію ворога. Ви чудово попрацювали. Можете повертатися у фортецю, тепер перемога нам забезпечена. А, все? Тобто це така коротенька місія? Та й добре, в принципі. На цьому все. Всім до наступних серій. Па-па.